Хлопчики розглядають срібну олімпійську медаль. Мрія всіх спортсменів у них в руках. Переможці Олімпійських ігор на все життя стають олімпійцями. І у школярів є можливість поспілкуватися з володарями срібної медалі Олімпіади у Сеулі. Микола Комаров і Павло Гурковський присвятили більшу частину життя академічному веслуванню. У їхньому арсеналі медалі за перші місця у чемпіонатах світу і престижних турнірах. Аудиторія у них вдячна. Хлопчики вчаться в Херсонській школі номер 34 у класі зі спортивною Нас очень часто приглашают, вот мы участвуем в этих спортивных всех торжественных мероприятиях, это чествование лучших спортсменов года, людей завоевающих киномедали. Но вот из, дня, из года в год все равно комаров Гурковских, Кирсанов одни и те же остаемся. И мы не чувствуем ну, пополнение, скажем так, ну, рядов известных спортсменов Херсонщины. Это очень плохо. Я, когда исправил в их не глаза, это радость, это задор, это энергия, которая... От них еще ничего не требуется, а только заниматься спортом, радовать себя, радовать родителей, радовать школу. Если они это будут делать, то у нас и будут прекрасные поколения, воспитанные. тому, що спорт так він виспитує спитувати лічність. зустріч запрошені спортсмени вже з тренерським стажем. Багато років вони готують дітей дорослих до перемог. Їхнім вихованцям результати дістаються ще більшими зусиллями. Херсонський регіональний центр інваспорт вже 20 років не дає людям з фізичними вадами почуватися самотніми і непотрібними. 30-35 спортсменів Херсонщини виступають у національних командах. Почали розвивати ми зараз і академічну гривлю. Кстати, в цьому році у нас. Мороза Катя стала чемпіонкою мира в Кореї, опять таки привезла нам золотую медаль. Ось вот виїжджає Таиланд, наша спортсменка по стрельбе з лука Михнева Лариса. Тоже ожидаємо від неї якоїсь радості з такої спортивної. Олімпійська слава Херсонщини розпочалась тисяча 1952 року з імені Івана Сотникова. Він увійшов до десятки кращих на Олімпіаді в Гельсінкі. Говорять, що саме йому належить ідея розвернути лопаті весла таким чином, який прийнятий до сьогодні. Олімпіади 1956, дев'ятсот п'ятдесят Зірковий час для гімнастки Лариси Латиніної. 18 медалей, 9 золотих. Олімпійські ігри 1970. Ся і 76-го року бігун з нової каховки Валерій Борзов здобув золото і бронзу. Олімпійську славу на наступних іграх підхопили спортсмени-водники. Випускник 34-ї школи Сергій Постріхін. Сергій Чухрай, три золоті медалі на іграх в Монреалі і Москві. У 2000-го гімнаст Олександр Береж завоював срібну і бронзову медаль. У фондах нас величезна колекція присвячення темі спорт, але найвищими метою для будь-якого спортсмена є виступ на Олімпійських іграх. Ми вирішили показати наших славних херсонців олімпійців, ті, які тим чи іншим чином зв'язані з Херсонщиною. Виставка побудована у хронологічному порядку від найперших олімпійських ігор, де брали участь наші херсонці, і до останніх, які відбувалися в Лондоні. Виставка Олімпійська слава Херсонщини постійно діюча. В ній з'являться нові експонати. Принаймні, Інваспорт пообіцяв доповнити експозицію своїми кубками і медалями.